Наша традиційна рубрика «Вісті з Ельсинору», і з нами на зв'язку принц датський Гамлет. Пане Гамлете, ви повернулися з Віттенбергу. Що вас занесло до нашого Ельсинору?
До нашого Ельсинору занесло, <clears throat> ну, по-перше, в першу чергу, сам Вільям Шекспір заніс сюди, і саме його п'єса «Гамлет».
А як зустрілися з п'єсою, з Гамлетом, на якому полі це відбувалося?
А на полі, ну, все почалося з поля крові. Все почалося з Лесі Українки, це був ювілей, сто п'ятдесятиріччя від дня народження Лесі Українки, і саме ось на полі крові.
На Ельсінорській майданчику ви, принце, традиційно для себе розливали поле крові.
Так, так. Так, і з одного поля я потім перейшов на, на інше, вже в іншій якості. Ну, тут в якості режисера, а там вже в якості актора.
І що складніше?
Складніше і, і, і те, і те. Ну, тут не можна, це як дві різні професії. Одна професія і друга.
Тобто питання бить чи не бить потрібно вирішувати і будучи режисером, і будучи актором.
Я... Так, звичайно, це в першу чергу. Ну, я вчився і на акторському перша освіта, і потім і режисура друга освіта. Це дві різні професії, але з одного поля.
І на тому, і на тому полі кров.
Кров та фонтаном тече. А, просто так сталося, що м, а, вчившися у Віттенберзі, я вчився у Агеєва Григорія Володимировича, і зараз я керую в тому театрі, де він працював сорок років, це Народний драматичний театр. А в Ельсінорі я вчився у народного артиста Володимира Адольфовича Сніжного. І зараз теж, будучи в Ельсінорі, перебуваю саме в його гримерці. Кажуть, що вчитель продовжує життя в своїх учнях. І мені здається, що це мені вдалося і, і там, в Віттенберзі, бути на місці свого вчителя, і тут, в Ельсінорі, так само бути на місці свого вчителя.
Я так розумію, що а, з хештегом до цього нашого репортажу буде а, театральний туризм.
Так.
Принц Гамлет від, від Віттенберга до Ельсинору і назад. Чому іншим мешканцям цього королівства треба створити цей театральний туризм і відвідати Ельсінор з цією постановкою?
Ну, тому що це е, вистава, м, яка е, створювалася з любов'ю.
Принце Гамлете, дякую, натхнення, більше поле, менше крові, або за вашим переконанням, як там буде виходити.
Дякую. Хай щастить.